Фельдшерський пункт у Новоселівці. Сюди зранку йдуть жителі села з дітьми на прийом до лікарів, які приїхали з обласної дитячої лікарні. Педіатр, окуліст, лор, хірург, невролог та інші спеціалісти приймають у приміщенні, мобільному медпункті, вагончику поряд та машинах швидкої допомоги. Семирічна Ангеліна прийшла сюди з бабусею.
Она меня сводила до такого, то, что проверяют носик сектора.
До лора.
Мы сейчас идем до педиатра.
Дівчинка розповідає, з початку повномасштабної війни до лікарні в Чернігові не їздила.
Когда не было войны, ездили с мамой, а вот когда началось, у нас был хороший лекарь. Когда он нам проверял носик мне. Я так...
Да, у нее проблемы с носиком.
Ту больницу почти разбомбили, там окна повылетали, там это, кирпичи попадали всякие такое-то. Да, так мы не ездим.
Організувати приїзд дитячих лікарів до Новоселівки вирішила волонтерка Оксана Дєгтярьова. Каже, коли привозить гуманітарну допомогу, завжди спілкується з дітьми і бачить їхній стан.
І коли от приходять, ми влаштовували дитячі свята, я просто дивилась навіть на руки дітей. Да? Воно там таке, знаєте, як короста. Я дивилась, як у їх отакі синяки під глазами. Я теж мама, і я розумію, коли моє дитя хворе. Тобто я можу бачити, навіть якщо я не лікар, я бачу, що з дитиною щось не так.
Повести дітей до Чернігова на прийом до лікаря мають змогу не всі, каже Оксана.
Це транспорт, це треба час, це треба записатися до лікаря, чекати того лікаря, брати талончики. Вони зайняті тим, щоб налагодити житло на зиму. Вже зима скоро, нігде жити. Вони ходять, шукають, що їсти, гуманітарну допомогу. Вони шукають, де заробіток, ідуть на роботу.
Батьки семимісячного Богданчика теж вирішили показати його лікарям. Тато хлопчика Олександр Кравчук розповідає, дістатися з Новоселівки до Чернігова з маленькою дитиною складно.
Каждое путешествие надо или такси вызывать, потому что машины нет. Машина войной уничтожена. Ходит тут маршрутка 160, но она битком набитая, туда с коляской просто нереально влезть. Поэтому каждый наш поход к врачу — это, как говорится, лишние деньги.
Лікарка-педіатр, алерголог Леся Бондаренко каже, декого з дітей після огляду направляла до інших спеціалістів.
Були вже дітки, які мають вже встановлені сьогодні діагнози і назначено лікування їм. Були дітки, які просто звернулися для профілактичних оглядів, щоб впевнитися, що все добре.
Коли лікарі приїхали безпосередньо там, де проживають діти, і після нададуть якусь консультацію, це дуже добре. І так простіше буде до батьків потім знати, до яких фахівців звернутися і дообстежитись більш детально. Є просто діти, в яких є проблеми з зором, і треба це дообстежити.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.